Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз буде цілком нова рубрика «Готую на 100 гривень». От зараз, власне, вийшов в магазин, буду купляти. І першим, що буде, це буде борщик. Смачний український борщ на 100 гривень. Так що з вас авансом вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео. І напишіть, чи вам такі рубрики будуть цікаві, бо ще завтра теж цікаві зйомки, теж нові рубрики буду робити, але про це розповім згодом. Продукти на столі, все купив, зараз вам все покажу. Тут цибуля, морква і буряк. Цибуля 19, буряк 37 і морква 25. Здається, так. Картопля 29.50, тут 16.70. Коротше, одна морквинка 4.80, бо це вже молода морква. Одна цибуля 3.95, така велика. І два бурячки 6.89. Тут 566 грам картоплі, 16.70. Такі от кості, це є субпродукт кості хребтово свиняч охолоджений, 818 грам, 21.27. Нормально. Саме дорожче тут зараз, власне, виходить капуста, вона по 51 гривню, 33.97, 666 грам. Боже, яке число гарне. <laughs> Томатна паста така от по акції вона 8.50 і приправа 6.50 до борщу. Все разом виходить 101 гривня. Так що от така от закупка на борщик. Борщик буде десь, це буде 4, 3,5-4 літра борщу. Думаю, з цього. Так що зараз йдемо все мити, чистити і буду починати готувати. Так, в описі під відео я напишу, що скільки коштує. Точний чек вже вийшов 103.59, так що не рівно 100 гривень, ну там 3 гривні плюс-мінус, то таке. Ціни в магазинах можуть бути різні, бо от я капусту купив за 51, а потім знайшов в іншому магазині по 44. Так що тут вже на капусті можна було зекономити, власне, на спеції. Ну і може спеції вже в когось є, так що спеція, вона може йти оце 6.50 в мінусі, то таке. Ну і плюс я поглянув по цінах, що теж в магазинах ціни можуть варіювати. Це, коротше, виходить, в кожного може вийти там до 115 гривень, грубо говорячи, якщо більше навіть. Але це також, думаю, недорого. Так що ставимо варити кості.
Готую я в такому казанку, води я заливаю 2,5 літра на цю кількість костей. Закипить, збираю пінку і буду варити годинку. Піну зняв, все, варимо годинку, як я казав, а я за цей час наріжу цибульку. Цибулю нарізаю дрібно, як я кажу, я використовую тільки це, що я купив, ну крім олії. Навіть солі не буду додавати, бо вона вже є тут в спеції. Я вже все почистив, так що цибулю нарізаємо дрібно. Цибуля в мене велика, так що отак половинку з половинки я зараз закидаю до бульйону. Моркву і буряк я теж буду нарізати, не натирати, так що нарізаємо. Моркву я нарізаю такою невеличкою паличкою, соломкою. І теж так 1/3 морквинки, може чуть більше, ніж 1/3, я закидую у бульйон. І сиплю приблизно половину пачки спеції. І така ж історія з бурячком, половинку одного, бо бурячки два. Половинку теж нарізаю такою невеликою соломкою і закидую в бульйон. Все, бульйончик вариться. Ставимо смажитися цибульку. Ну, приблизно на половині часу там вже як вариться бульйончик наш. Такий красивий, ароматний вже. Цибуля вже почала трохи золотитися, досипаємо тепер морквочку. І декілька хвилин все разом пасируємо. Тепер досипаємо наш бурячок. Накриваємо кришкою і на середньому вогні пасируємо з хвилин 15. Ну, до готовності бульйону. Наш бульйон вже готовий. Я трошки додав там за останніх 10 хвилин трохи більший газ. Витягуємо наші косточки. Закидаємо картоплю. Нарізаю я такими кубиком, чуть більшеньким, ви як хочете. І зразу ж нарізаю і закидаю капусту разом з картоплею. Капуста є, картопля є, всипаю решта з пачки спецій. І варимо до готовності картоплі. Скільки там картопля, капуста, це ще приблизно з хвилин 15. Ну і стільки часу ще буде пасируватись наш бурячок. Томатну пасту, ну я кажу, я брав саму дешевшу, яку я знайшов на полиці в магазині. Видавлюємо на сковорідку чи в якусь кастрюльку, я таку з товстим дном. Ставимо на газ і, помішуючи томатну пасту, нам треба гарно прогріти, щоб вона розкрилася і закарамелізувалася. Ну, це займає приблизно з хвилинку другу. Сюди ж чуть-чуть, так 1/3 чайної ложки цукру. Вже коли такий гарний запах, все, томат розкрився, вливаємо воду.
Розкалапуцькуємо все. Ще з декілька секунд це проварюємо і поки виключаємо газ, залишаємо. За цей час я обчистив кісточки, оце ще стільки м'яса виходить з них. Засипаємо м'ясо, зливаємо томатну пасту. Хоч і дешевий, але томат досить хороший, гарний колір. І тепер додаємо нашу засмажку. Ну і ще один складник, який не куплений в цих 100 гривень, це оцет. Ну, думаю, оцет так само, як олія, є вже в кожного. То я використовую винного, це 6%, того 25 грам. Якщо звичайний, просто оцет 9% 20 грам. Перемішуємо. І все, засмажка. Перемішуємо все. І ще з 5-7 хвилин проварюємо. І все, наш борщик готовий. Бачите, який гарний колір. Гарний буряк. Так що все, виключаємо, даємо трохи настоятися і буду подавати. Ну, так от мій борщик за 100 гривень виглядає. Звичайно, я б варив ще із квасолею, і крім костів ще м'ясо, але це і суть цього відео, що борщ за 100 гривень. Якщо там точно, то там 103.60. Так що от такий от борщик. Пишіть в коментарях, чи вам цікава така рубрика взагалі готую за 100 гривень. І чи продовжувати там борщ за 200 гривень, за 300 гривень, чи от такий ще формат розвивати. Так що чекаю ваші відео в коментарях. Всім гарного дня, дякую, що завітали, мирного неба і слава Україні!